Кажуть, що ідеальна шкіра – це справжній фарт. Щось там про комбінацію ідеальних генів. ЗОЖ. Магію поза Хогвартсом. Та блистючок від єдинорога. Але хочете знати секрет справжнього джекпоту для сяючої шкіри? Очищення, тонізація, зволоження та живлення – і це все в одному сеті косметики Rejuran з полінуклеотидами. Розкішний набір містить шість продуктів по догляду за шкірою, які зроблять її здоровою, сяючою щодня. Піна для вмивання, тонік, сироватка, освіжаюча емульсія, крем для інтенсивного живлення, заспокійливий бальзам для губ. Чарівні полінуклеотиди запускають регенерацію всюди. Знайди свою магію на rejuran крапка com крапка ua.